Вітаю, дорогі мої друзі! А ось і я. Була така пауза довгенька. Ну, були свої причини. Були причини, була пауза. Думала, знімати чи не знімати відео. Ну, вирішила зняти. Ось дивіться, хочу знову зробити стрижку. Дивіться, яка я лахмата вже. І отут у мене одросло, і отут. І вирішила я знову себе постригти. Хотіла хвостик робити. Думаю, на що він мені? Зараз я підріжу оце і отут підкорочу. І що я роблю? Мої любимі хороші хвостики. Помочу зараз волосся трошки, нав'яжу хвостики, і буде у мене коротше трохи все. Ось я вже, дивіться, нав'язала хвостики. Ось макушка. Тут у мене, дивіться, 5 штук. 5 хвостиків. І що мені залишилось? Позрізати. Скільки я хочу, яку хочу довжину. Я буду різати не по резинкам, а чуть-чуть далі. Отак. І треба, щоб було все однаково. Отак, відстань однакова, щоб була. Отак на палець я буду. Надо мірку зробити, но я так на пальчик. Сейчас позрізаю. Отак буду держати пальцем і тут буду зрізати. І отака в мене буде стрижка. От так. Есть один. Так, так, так. І цей вот так. На пальчик. Ну да, ось так. Так, так, рівненько. І всі остальні. Так, палець. Ножниці, конечно, туповаті. Так, есть. Есть, есть, есть. Ну, все остальне. Пальчик вот так. І зрізаю. Тут якось неудобно. Так.
Так. Так. І ще один ось тут. Так. Пальчик і за пальчик. Все есть. Не все. О. Тут на макушечке ось. Добряче зріжу ось. Вот таку длину. Вот таку длину. Трошки чуть вище резинки. Що буде, то буде. Буде коротше. От так буде коротше. Так, тепер я поснімаю всі оці резинки, висушу волосся і подивимось, що в мене вийшло. А ще треба буде зачистити мені затилок. Так. Так, я зрізала. Зараз я підсушу, бо я ж змочила. Вже посушилась. І треба мені, ну, естественно, зачистити трохи затилок.
Трохи там зачистить. І зараз вам покажу в готовому вигляді. Так. Гладенько, гладенько, все гладенько. І ось так получилось. Змочила волосся, зав'язала хвостики і одрізала. І отак от получилось. Дивіться, покажу вам затилок. Отак получилося. Роздивляйтесь. О, і не треба йти в перукарню. Ну, можна було трошки ще коротше, але нічого, я через неділю можу ще підкоротити. Похожу так і все. Головне, що тут зрізано більше. Так що, дівчата, і не треба йти в перукарню. Все своїми руками вдома. І дуже-дуже швидко. Так що учіться, беріть приклад, стрижіться. Я бажаю вам, так сказати, успіху. Ну, далі буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.